Кімнату народознавства. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році е, наша бібліотека перейшла в, це, в цей будинок культури, в приміщення це нове. І згодом, в дев'яносто третьому році, е, з'явилась е, така ідея створити тут е, кімнату народознавства. Е, До цього ми підклю-, ми, ми підключили громаду села, е, працівників будинку культури. Також був створений на той час клуб по народознавству «Берегиня», і учасники цього клубу, е, приймали активну участь у збиранні експонатів до нашої кімнати народознавства. Е, е, в результаті було зібрано багато рушників. От ви бачите на тому стелаж, на тих двох стелажах, е, багато рушників, е, вишитих різними техніками. Там і, е, вишивання хрестиком, і вишивання настилом, вишивання гладдю. Е, також тут представлені в нас, е, м, предмети одягу нашого колишнього, е, блюзки, е, сорочка чоловіча є. І, е, зверніть увагу, як, е, скроєна, е, зовсім, е, інакший крій, як тепер кроять рубашки. Ось таким трикутничком під рукою. І вишивка дуже гарна. Е, м, ще, е, до кімнати народознавства, е, було, е, знайдено і принесено скриню, в якій зберігався одяг колись. Е, скриня слугувала, тепер в нас є шафи, а раніше не було шафів, були скрині. А ще там така маленька скринька, це бу-, м, це перен-, переносна скриня, так як, чим, е, як, е, тепер валіза. От. Е, був відтворений макет, е, м, печі. Е, ну, ми його ще вдосконали в майбутньому, але поки що такий, як є. Е, також в нас, е, є, е, жорна, які використовувались для помелу, грубого помелу борошна. Е, для того, щоб замішувати тісто, використовувалися такі ночви. Ви бачите їх, вони стоять, е, е, з-, біля, е, жорен. Е, також, е, збереглися ще предмети, які, е, е, використовувалися для переробки молока. Це он, е, маслобійка, е, якої, з як-, в якій били сметану. Для приготування їжі, е, були, е, спеціальні, е, горшки. Більші називались, е, горщики, м, середні горнці, а найменші горнята. Е, також ще є в нас, е, для зберігання, зберігалися сипучі продукти, е, зерно і, м, е, Е, мука в таких е, солом'яниках, діти. Отут побачите, потім підійдете, вони зберігали це все в коморі в солом'яниках. Далі хочу вам розповісти, що крім того, що в нас тут зібрано е, старовинні речі, є ще, правда, там можна подивитися е, друшляк колишній, такий, не такий, як тепер, а такий для проціджування е, ну, галушок використовували. Е, потім підійдете, подивитесь і попитаєте мене, якщо вас щось зацікавить. Добре? Е, крім того, е, що в нас зібрані колишні речі, в нас представлені експозиції е, народної ляльки. Е, ці експозиції були виготовлені е, учасниками клубу по народознавству «Берегиня». Започаткувала в нас це лялькоплетіння в нас започаткувала Ольга Квітка, а ми продовжили і створили такі експозиції на гойдалці, Подоляночка, Дівча воду брало та інші. В краєзнавчому музеї ми відтворювали тоді обряд зустрічі весни. Підніміть руки, хто був. А ти чого мовчиш? Ну, бачите, є в нас такі учасники. Не всі тут, тут в нас зібралися. Ще хочу розказати вам про неоцінений вклад гурту «Берегиня» нашого, відродження, збереження пісенної спадщини нашого села. Гуртом «Берегиня» керує Квітка Галина Миколаївна. Вона не тільки зберегла, відтворила, але й сама створила багато пісень. І одна з них є візитівкою нашого села. Яка пісня називається «Моє село». Ви неодноразово її чули, бо співає Берегиня на кожному концерті, що проводиться в нас в селі, співає цю пісню. От. І ми, працівники бібліотеки, стараємося кожного року враховувати те, що ми вже провели, які традиції, обряди ми висвітлили, які відтворили і які ще хочемо внести в список таких, що повинні ви знати. До нас приходять Молоді покоління, дошкільнята стають першокласниками, і їм теж, також цікаво, і ми їх також залучаємо до цих різних масових заходів, що ми проводимо. І проводиться тут в нас в кімнаті народознавства і бесіди, і уроки народознавства, і майстер-клас. Ольга наша Григорівна Квітка показувала виготовлення народної ляльки. По вишивці бісером був також майстер-клас. Ви також знаєте нашу майстриню, вона вас в навчально-виховному комплексі вас вчить танцювати. Це Ольга Вікторівна Стрибчук. От, і е, ми стараємося включити в план наступного року щось новеньке, щось таке, що ще не було висвітлене, і залучити до проведення всіх молодь, дітей і громаду села. І нам, отже, є над чим працювати, бо підростають діти, і ми їх долучаємо до духовних скарбів нашого народу. Звертання до традицій зовсім не означає нехтування сьогоденням. Тільки осмисливши минуле, пізнавши витоки своєї культури та історії, можна чіткіше зрозуміти сьогодення і уявити майбутнє. І я хочу завершити свою розповідь рядками з поезії Лідії Шевело. «Сьогоднішнє і давнє, без вузла, і час наспів цей вузол зав'язати, аби полуда з пращура сповзла і вийшов родовід з курної хати». Дякую вам за увагу, а тепер, як е, хтось має які запитання, що кого цікавить, можете мене запитувати, я вам розповім. Ідіть ближче, подивіться там е, глечики, подивіться солом'яники, макітри, тільки все е, дуже осторожно, щоб не втопити. На ляльки подивіться, може, хлопці нас хочуть освоїти лялькоплетіння. Можете приходити, в нас діє гурток.
О, ложка.
Ложка дерев'яна.
Вовка. Дивіться. Вітя. Що тобі ложку?
А це рубель. Ним намотували простирадло чи простінь на ту цю качалку, як у вас вдома є качалки. І ним утюжили. Це замість утюга таке. А це такі горби були
Люди запалюють свічку.
на свічку. Туди брали вугілля, як перегорає дрова в печі. І ну, не догоріло ще, такий жар набирали туди, воно нагрівало утюга і так утюжили. А це у нас колишній, колишній нас, ну, настільник вишитий гладдю із домотканого полотна. А це з вовни виготовлений килимок.
А що це?
А це куделя. З того пряли отакі, от, з, з таких ниток, як ті.
А це рушничок.
Гарний рушничок, правда, гладдю.
Вишитий. В піч то ложили, щоб підріс хліб на такому солом'яному плетеному е, тарелі. А оце друшлак. Дивіться, бачите, які з дирочками.
Де? Оце зверху. Бачу.
А оце глечик на молоко. Бачите, який гарний?
А там теж є глечик.
Да. Там багато глечиків. А отакі чорні, то в таких їжу в печі готовили. А це макітра. У вас вдома ще є макітри? Бабці мак труть макогонами.
Які?
Мак, мак труть чи ні?
Да.
Отакі. Як на коловороткові прасти. Е, він у нас трошки поломаний. І там не вистачає якоїсь запчастини, він у нас не робочий.
А чого
А отут така лапка оце внизу, вона зачіпляється ці нитки і ногою нажимаєш, колесо крутиться, а тут тільки сухаєш нитку. Ага.
Це гребінь, але не, не для зачісування. Це гребінь. Питайся, чи перед камерою.
А це гребінь для розчісування волокна. Почесали вовну, почесали, тоді прядемо. Угу. Або льон, або коноплі.
Або тако.
Угу. Ні, для такого були інші, але теж дерев'яні, але меншенькі. І одну представницю зробили. Це називається е,
Це колодязь такий. А справді
лялька-побажальниця. Вона е, духмяними травами заповнена тут всередині і е, можна дарувати з найкращими побажаннями для своїх друзів, для батьків можна виготовити.
А в таких колисках справді спали діти колись?
М? А в таких колисках колись колисали дітей. Колиски були різні. Їх видовбували з дерева, були дерев'яні, були отакі, як наша, просто що полотно під низом і так, і так колисали, зачіплювали до гака. Ну, у нас гака нема, не знайшли ми такого гака, причепили так.
А це що?
І були гребінь такий, що волокно розчісувати. І ще були плетені з лози колиски. І ляльку теж зробили в нас. Дитинку в нас зробили е, гуртківці.
Ой.
Провірили. Запелена на запелену.
Ну, сіно таке чорне.
А це
Да, а там де що ж показує.
розмотували веретена на це
Хлопці, хлопці.
великі. І можна було навіть не сховатися. Це ми тільки маленького знайшли, а вони були з кришкою і в ріст людини, і вище. Казала про.